Друзі, вітаю! Сьогодні говоримо про те, що реально цікавить кожного пенсіонера. Це індексація пенсії. Так, у мережі вже гуляють цифри, які багатьом здаються занадто солодкими, щоб бути правдою. п'ятнадцять і чотири відсотка індексації. Звучить як сенсація, але я не люблю хайп. Я люблю, коли люди розуміють, що це за цифра, звідки вона взялася, кому вона реально додасть, а кому майже нічого. Тому сьогодні я простими словами поясню, як формується індексація, коли ж буде те нарахування, кому не дадуть нормальну індексацію, і дам практичні поради, як перевірити себе через кабінет Пенсійного фонду України. Якщо індексація буде таки п'ятнадцять і чотири відсотка, то це означає на кожну тисячу тіла пенсії плюс сто п'ятдесят чотири гривні. І звучить ніби дуже круто, але, звісно, є пастка. Індексація рахується не від загальної пенсії до виплати, а від голого тіла без надбавки і доплат. Тому частина людей чекає плюс сімсот, а отримає всього лиш плюс двісті. І потім обурюється, щоб цього не було. Зараз усе поясню чітко. Отже, що таке індексація і звідки ж взялися оці п'ятнадцять і чотири відсотки, формула простими словами. Починаємо. Індексація – це механізм, який одномоментно піднімає пенсії більшості пенсіонерів. У матеріалі називають її фактично єдиним масштабним механізмом підвищення. Попередні цифри індексації показали Міністерство фінансів, але важливо, це попередні розрахунки, не фінально затверджені урядом. Як формується відсоток індексації? Там два показники. Перша – інфляція за минулий рік, і друге – зростання середньої заробітної плати по Україні також за минулий рік. Ем, далі формула проста. Беруть половину інфляції, беруть половину зростання середньої зарплати, все складають і отримують відсоток. Саме так, за логікою, і виходить п'ятнадцять і чотири відсотки. Коли ж буде індексація? Згідно тексту постанови Кабінету міністрів з першого березня. Там також чітко сказано, у період воєнного стану індексацію теоретично можуть не проводити, бо це передбачено законодавством, але раніше її не пропускали. І важливо, у самому матеріалі не вказаний номер закону, постанови, просто сказано, це прописано у законодавстві. Тому я не вигадую номер, а лише фіксую, як це сказано у тексті. Отже, головна помилка – індексація не рахується від всієї пенсії, тільки від тіла. Тепер найважливіше, більшість людей рахує так. У мене пенсія п'ять тисяч, значить п'ятнадцять відсотків – це плюс сімсот п'ятдесят гривень. Але ні, друзі, В тексті прямо пояснюється, що індексація застосовується до тіла пенсії, тобто до кістяка, до кістяка без надбавок і натяжок, тобто без доплат за стаж, без надбавок, без статусу донора, заслуги і так далі, і без інших доплат. І через це люди іноді отримують значно менше, ніж очікували. І як дізнатися тіло пенсії? В тексті документу сказано: зайдіть в кабінет пенсіонера і там все побачите, бо там все видно. Пенсія така, то це тіло, далі окремо рядками йдуть надбавки і до виплати загальна сума. Оце і є ключ, щоб не бути обманутим своїм очікуванням. Друзі, кому індексація не зайде, останні три роки плюс спецпенсії, плюс працюючі пенсіонери. І тепер найболючіше, кому індексація не підніме пенсію нормально. Перше, це ті, хто вийшов на пенсію за останні три роки. В тексті сказано, пенсіонерам, які вийшли на пенсію останні три роки, повна індексація часто не проводиться або дається мізерно. Згадується також практика, коли люди отримували по сто гривень. Також сказано, що зараз їм можуть застосувати індексацію, але на знижених відсотках. І спецпенсії, вислуга, силові спецзакони. Раніше такі категорії часто випадали з індексації, бо йшли по спеціальних законах. У тексті зазначається, що останнім часом для більшості категорій це теж почали вводити і, можливо, рух до більш повного охоплення. Третє, працюючі пенсіонери. Індексація їм теж буде проводитися, а також додатковий перерахунок стажу раз на два роки. І доплати можуть коригуватися після звільнення. Важлива норма, як у статті тексті, автоматично, окремо підкреслено, індексація відбувається автоматично, заяв писати не треба. Отже, підсумок, підсумок дуже простий. п'ятнадцять і чотири відсотка – це поки що попередня цифра від Мінфіну. Це те, що вони оголосили, те, що вони повідомляють. Фінально її затвердять ближче до кінця лютого, і вже у березні люди побачать результат. Але, як завжди, є але, але не рахуйте по пенсії до виплати, рахуйте по тілу і обов'язково перевірте в кабінеті пенсійного фонду, тоді буде чітко, без ілюзій. Дякую, друзі, за приділений час. З вас підписка, з вас лайк. Пишіть у коментарях свою думку на рахунок цього.
Якщо потрібно розібрати цю тему більш детально, також пишіть, розберемо простою людською мовою, більш детально, спокійно. Всім мирного неба, до зустрічі!